Всім привіт! А, зазвичай я не роблю гайдів по виконанню завдань, але так вже стало, що на самому стрімчику я робив завдання «Рука допомоги» Helping Hand, на якому вам потрібно віднести три речі у спеціальну кімнату в торговий центр містечка Саїд у Альмазрі. Для завдання вам знадобиться баночка масла для чистки зброї, одна сі чотири та електродриль. Якщо з першими двома майже ніколи не буває проблем, то знайти дриль – це насправді той ще квест. Тому я б вам радив взяти це завдання, як тільки воно буде для вас активним, та при першій нагоді і знайденому дрилю хочеш нестись у Саїд Сіті Мол. Ставте лайк або дизлайк, залишайте коментар та підписуйтесь на канал, щоб підтримати україномовний контент по улюбленим іграм на Ютубі та збільшити його кількість. Також залітайте на стріми тут або на Твічі, зазвичай о шістнадцятій по буднях та о першій половині дня по вихідним. Звісно, якщо цей час не скоригують відключення світла або інші життєві обставини. Заздалегідь дякую вам всім за увагу і бажаю приємного перегляду.
А, блін, не хочу нічого тут робити. Stronghold. Stronghold. Та зачищу, напевно, але квести точно не буду робити. Мене зараз і в Stronghold цьому можуть вбити. Легко. О, прикольно. Два пістолети одразу знайшов. Це загалом тепер три. Топ чотири селфи. Все, я спалився. Зараз а, всі боти будуть тут. Скриньте. О, це що? Gun Cleaning Oil. Окей. Поїдемо ще його завозити. Куди треба. Сі чотири. Те ж саме. Так, ще, ще б дриль знайти. А, блін, стоп, у мене. Ні, чи в мене є це завдання? Helping Hand. Є. У-у. Так, супер. Ой-ой-ой. Василіск. А, локація не супер так, щоб схована для того, щоб зробити це завдання. Але не всі, може, знають, то зараз заодно на стрімчику і покажу. Називається завдання Helping Hand, рука допомоги.
Ем, треба одну пляшку машин, цього масла для зброї, одну сішку і одну дриль занести в кімнату спеціальну, котра схована в цьому. В Said City Mall. Said City Mall знаходиться у нас ось тут. В кімнату потрапити можна без ключа. Що ми зараз і підемо робити? Тільки спочатку Stronghold, напевно, рашнемо. Ну, подивимось, насправді, що там зараз по мобах буде. Бо я їх вже розізлив, і мені трошки страшно. Хоча в мене достатньо є ревайвів для того, щоб вижити. Щоб дриль знайти, було б взагалі прикольно. Щоб за один присіст зробити весь квест. До речі, ось тут в автомайстерні дриль може бути. Дуже велика вірогідність. Стільки снайперок. А що це? Чому, чому боти вже по, по... Всі сюди поприїжджали? Якого фіга? Так, я не хочу тільки... Е, я вам скажу так, що я не буду зараз чіпати цю фігню. Я хочу вижити. Зробити половину квесту. На! А як е, на Advanced U A V відображаються гравці?
Щось я не знаю. Мені здається, це не гравці, ніфіга. Ну, вони, вірніше, не поруч. Ніфіга не поруч. Так, десь отам є. Ну, це десь тут запустили бебку, але це точно, ну, не прямо тут. Чат, хто знає, як, як Advanced U A V показує а, справжніх гравців, Real Players. А, а, а. Так, піш... Сподіваюсь, що вони не прийдуть тут вмикати. Не прийдуть вмикати Б П Л А. Ще один. Є. Тут е, запара ще в тому, що тут на третьому поверху знаходиться ця кімната, від якої потрібен ключ. Незалежно від того, чи є в тебе ключ від Стронгхолду. Алло, будуть? Все, привіт. Я... Ну, не знаю. Ну, ж вбивати мене прийдуть, правда? Угу. Вже снайпер працює. Швидесенько так. Треба було самому прийти. Воу! Серйозно? Це непогано, непогано. Добре стріляють хлопці. Так, а на бебці мене ще що, ще досі видно? Пішли нафіг, я вам Стронгхолд відкритий віддав.
Щоб машину тут знайти. Що там боти є переді мною? Є. У мене немає броні. Не знімай з мене останнє. Та все вже. Фух, і тачок ніяких поруч немає. Взагалі ніфіга. Блін, дайте дриль. І броню. У, щит. Це подарунок долі. Коротше, я, я і цей. Зараз, зараз всю броню тут залишу. сто відсотків. Ну, це так, це, це так завжди. Ем, ок. Попливли. Було б не прикольно. Це люди? Чи це моби? Ваші ставки. Сподіваюсь, що моби. Зараз ще дриль пошукаємо а, по дорозі в цей мол. Благо є де. Є у нас тут шпиталь. Блін, гелікоптер, reinforcement. О, привітулі. Тут прямо. Прямо історія, ну, типу, біжіть і раште мене. сімдесят сім метрів, вони мене бачать. Чому такі пролаги страшні в грі?
Я сподіваюся, що там хтось один. Такий, як я. Не такий, як я, може ще подивитися, побачити, що там один, і такий, типу, о. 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 Це що було? Боти, стріляючи крізь стіни, я сподіваюсь, да? Да. Це саме вони. Оу, щит. Блін, а прикольна точність у цього. У цієї пухи. Ну, прям дуже прикольно. Влучність. Мені прям подобається. Ну, ще я перевіряю ці медицинські кабінети, якщо нічого звідти не забираю. Так, скільки? сто п'ятдесят вісім. Вже не бачить мене. Хто не знає, ю ей ві Tower цей, він, а, в нього дальність сто двадцять метрів. Далі сто двадцять метрів вас вже не бачить. Вімкнули, да, її панові, пану, панові одразу. Тільки вбивають ботів. Стопудово до мене йдуть. М-м- Я навіть не знаю, як мені себе поводити. Я просто хочу зайти зараз в цей... Просто хочу зайти в мол і закинути а, квест-ітеми на місце, куди треба, щоб в мене вже залишалася потім одна дриль для цієї історії. І все. О-о-о. Далеко поїхали? Ну, проїхали повз точно. Те, що мені в ухо прилетіло, я сподіваюся, це від ботів було. От від цих. Все, полетіли, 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 полетіли. А, далі простіше. Сподіваюсь, якщо тут нікого немає, якщо мене ніхто на молі не чекає на самому.
А що це за гелікоптер? Ріінфорсменти. Не влучив. Не влучив. О, прикольно, це хлопці приїхали робити. Як його? Дивіться, який шустрий. Вибачаюся, може, це і хлопці та дівчата. О, до речі, це, дивіться, в молі, бачили, як я сюди піднявся. Безкоштовний вхід номер один. Без ключа. У мене коробка. Ні, немає коробки. Пофіг, буду зараз, значить, без цього. Без дрона, хай залишається. Це безкоштовний вхід номер раз, через нього можна потрапити в мол. І далі піти, ну, типу, як треба. Хто стріляє? З... А, зрозумів. Знизу. Зазвичай такого не відбувається. Там немає такого з цього о, рою ботів. Ви спокійно проходите. Вам треба зайти, перелазити ось тут, паркурити через цей край парапет і спускаєтесь сюди. Тут будьте обережні, тому що тут є розтяжки. Їх тут дві, як мінімум. Не спускаєтесь, спускаєтесь тільки на верхній поверх. Вниз не йдете. Заходите ось в ці двері. І потім в ці двері. Тут знову розтяжка. Майте на увазі, дуже багато розтяжок буде в магазині. І ось тут має бути місце. Да, тільки що я вам про розтяжки розповідав, да? Молодець, молодець. І ось воно, це місце. Бачите, у вас а, з'явилося F-ка Place Electric Drill. Дрилю в мене немає. Але десь тут мають бути ще місця. Ось. Блін, що ж ти робиш? Place Gun Oil, Place C чотири. І тепер Electric Drill. Electric Drill у мене з собою дрелю немає. Тож я його тут не покладу. Так, щоб було без інцидентів зараз. О, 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 вони так раніше не робили.
Це, коротше, якщо що, другий вхід. Два таких входи до Said City Mall, через які можна в нього потрапити. В соло в мене ніколи не виходило його зачистити нормально, тому я не рекомендую в соло сюди. Ну, може, якщо ви там краще за мене граєте, багато хто краще за мене грає, вам у вас все вийде. От я зараз тільки що проворонив просто на рівному місці дві пластинки. О, клас, я провтикав, що зайшли в спину. Угу. А чому селфік я використовую, якщо у мене є... А, ні, це був пістолет. В принципі, на цьому моя ця... Моя подорож в мол закінчилася. Я буду звідси вилазити. Там дуже багато tier три мобів, там немає інших ботів, окрім tier три. Тому я і, в принципі, з ними не хочу зараз сваритися. <coughs> Так, здається, у нас у цьому стронгхолді робили тільки що цей во, оцей во. Давайте от сюди поїдемо, ексфільнимось. Блін, от немає квестів. Нема чого. Тут працює бебка. Ой-ой-ой. Hostile U A V, це бебка. Потрібна тачка і валити. Я тачку і валити зроблю навіть отакого. Він дуже повільно бігає з е- хемлоком. Дуже повільно бігає. Сильно мені не подобається. Швидкість бігу з хемлоком. Ай-яй-яй! Можливо, навіть бебку запустили люди, з котрі штурмували Raid Weapons теж робили. О, ну от. Я думаю, що зараз мене будуть шукати. Вон, прилітають до них гелікоптери.
Тачку спробувати взяти. Думаю, що спробую. Бо в мене інакшого варіанту немає, мене або так, або так забаранять. Або на тачці, або без тачки сто більше шансів, що забаранять. А зараз в неї сідаю і обличчям дивлюсь туди. Прям взагалі. А вони там, там он несеться біля того будиночку. А, тачка поламана, ще й без колеса, йо-моє. Та ну, come on. Пішли геть, алло. Снайпер, чортів. Чому я не юзую ніколи melee атаку? Скажіть мені. Рація? Рація? Де вона? Поруч, поруч, майже нікого. Треба було рацію, напевно, залишити до останнього, щоб потім заюзати, коли прилетить гелік. Я сподіваюсь, ніхто, ніхто, окрім ботів, до мене не при... Йо-моє, чого їх так багато? Фух, ні, це було потужно. Що я можу вам сказати? Зараз знову. Угу. О, нормально. Хе-хе. Пішли геть. Фух. На тоненькому. Блін, ще два селфіки є, але. А чому один. Чому він не встав одразу, не замінився? Це нечесно. М, Так, ну, в принципі, ось так.